Всім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. В першу чергу хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. Запрошую, кося ще не підписав, заходьте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових смачних та цікавих відео. А сьогодні я поділюся з вами дуже вдалим рецептом гарбузового пирога з сухофруктами. Пиріг получається неймовірно смачний, такий повітряний, м'ягенький, в міру солодкий і дуже красивий у розрізі. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо такий смачний осінньо-зимовий пиріг разом. А для цього нам потрібно такі продукти: молоко наполовину з водою, сіль, яйця, цукор, ванільний цукор, запечений гарбуз, вершкове масло та живі дріжджі. Молоко з водою злегка підігріваю. Добавляю цукор та ванільний цукор. Також добавляю живі дріжджі. Можна використовувати також і сухі дріжджі. Добавляю яйця і добре взбиваю їх віничком. Для більш вираженого кольору добавляю половину чайної ложки куркуми. Просіюю муку і замішую тісто. Спочатку буду замішувати віничком, а далі перейду вже буду замішувати рукою. Добавляю в цю масу гарбузове пюре. Гарбуз я спекла в духовці і перемнула його добре вилку. В мене дуже смачний сорт, такий солодкий. Зараз додаю вершкове масло і замішую м'ягеньке тісто. Якраз я замісила тісто і в нас вимкнули світло. Залишаю тісто на 1,5-2 години, аби воно у мене підростало. Бачите, воно дуже таке м'ягеньке, ніжне. Притрясла файну муку і залишаю при кімнатній температурі підростати. У мене пройшло 2 години і подивіться на ось цю красоту. У мене добре тісто піднялося, збільшилося в своїх об'ємах. Так як у нас немає світла, то я змушена просто поставити в морозильну камеру своє тісто.
Катько, а що будемо випікати? Хліб?
Що?
Що то будемо печи?
Сині.
Колачик?
Ось.
Чи хлібчик? Булочку будемо печи?
Булочку.
Булочку. Ну клади там ложку, клади там ложку геть. То мама строшила тістечко. Малий маминий помощник. Все таке цікаве, хоче все пробувати, ізучати. Так і має бути. Так, показую вам далі. Тісто у мене простояло в морозильній камері. Потім я його розморозила і зараз формую наш пиріг. Поділила на дві частини, одну вже сформувала частинку, а з іншою зараз буду робити і покажу, як я його готую, наш пиріг. Другу частину так само розкачую у тоненький пласт і добре змащую вершковим маслом. Так, листок я добре змастила вершковим маслом, і масло воно практично і застиває, так як тісто у мене ще холодне. Воно розмерзлося, але воно не є комнатної температури. Тепер притрушую добре сушену журавлину. Журавлину я попередньо розмочила в гарячій воді і нарізала на такі шматочки. На рахунок сухофруктів ви можете брати абсолютно любі, які у вас є, які ви любите. Пиріг буде все одно дуже смачний і корисний. Тісто закручую у такий рулет. Чесно кажучи, я ніколи не заморожувала таке тісто, тому який пиріг получиться, то для мене є цікавим, чи получиться він такий смачний, як завжди, коли готую. То зараз я і провірю, чи можна таке тісто заморожувати разом з гарбузом. Добре защіпаю края і розправляю, аби він був якби одинакової форми по всій довжині. Зараз розріжу на дві половини наш рулет. Розрізаю іншу сторону ножа, аби я не порізала свій силіконовий коврик. Рулет я розрізала. І тепер дві частини у мене виходить, буду скручувати у протилежну сторону, кожну частинку. І тим самим у мене вийде гарний узор при нарізанні нашого готового пирога.
Просто беру і скручую, перекручую. Всю частину в одну сторону, а другу частину в іншу сторону. Потім між собою їх сплету. Як бачите, все робиться дуже легко і просто. Перекручую і зараз файно їх переплету один між другим. І получиться у мене така файна косичка. Готову косичку перекладу у форму. Форму я попередньо змастила соняшниковою олією. Перекладаю косичку і залишаю при кімнатній температурі, аби мій пиріг піднявся. Приблизно на 40 хвилин. Так, подивіться, тісто у мене добре піднялося. Зараз я змащу його молоком. Можна змастити збитим яйцем, але для мене більш бюджетний варіант просто помастити молоком. Змащую добре молоком і буду випікати. Духовку попередньо я вже розігріла на 180 градусів і приблизно випікатиму 50 хвилин. Але, як я все кажу, час випікання зависить від самої духовки. Духовки у нас усіх різні, тому, відповідно, час випікання може бути всіх різний. І подивіться, яка у нас красота. Дійсно дуже вдалий і смачний пиріг. Влітку я відзнімала на канал, як я закриваю бузину на зиму, напій з бузини із апельсином. І зараз ми відкрили баночку, і то просто смакота з таким пирогом. Подивіться, який він дуже повітряний, м'ягенький. Сам гарбуз у тісті не відчувається, дуже такий жовто-насичений колір. На смак такий вологий, в міру солодкий. І журавлина теж додає йому своєї кислиночки. Ще хочу уточнити, коли я відзнімала відео, я не зазняла, як я додала сіль при замісі тіста. Я все напишу в описі під відео. Обов'язково треба ставити сіль для балансу смаку. Також ще хочу вказати, що мене дуже сильно приємно здивувало, те, що тісто після заморозки не втратило своєї повітряності, своєї м'якості, ніжності. Пиріг получився неймовірно смачний. Тому таке тісто можна навіть заморожувати, але якщо є нагода, то краще його випікати відразу.
Дякую всім гарно, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам гарного дня і мирного неба. Нехай вас Господь благословить і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна та Катеринка.